Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дванадцятого листопада, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: світильником тіла є око, отже, коли око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. А коли воно буде лукаве, то і тіло твоє буде темне. Отже, дивись, щоб світло, яке в тобі, не було темрявою. Якщо ж тіло твоє все світле і не має жодного, жодної темної частини, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлює тебе. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе пообідати. І він, прийшовши, возліг. Фарисей ж, фарисей же здивувався, побачивши, що він не обмився перед обідом. Сказав же Господь до нього: «Нині ви, фарисеї, зовнішні чаші і блюда очищаєте, тоді як нутро ваше сповнене здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще з того, що всередині блюда, подавайте милостиню, і ось все у вас буде чисте». І переходимо до послання. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, і Тимофій, брат, святим і вірним браттям у Христі, що в Колосах, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові і Отцю Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись за вас, почувши про віру вашу у Христі, у Христа Ісуса та про любов до всіх святих, у надії на уготоване вам на небесах, про що ви раніше чули у слові істини благовістя, яке перебуває у вас, як і у всьому світі, та, принос, та приносить плід і зростає, як і між вами від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в істині, які навчилися від нашого улюбленого Епафраса, такого ж, як і ми, раба Христового, що вірно служить йому заради вас, який і сповістив нас про любов вашу в дусі. Тому і ми від того дня, як почули про це, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви сповнилися пізнанням волі Його в усякій мудрості та розумінні духовному, щоби поводились достойно Господа, у всьому догоджаючи йому, приносячи плід у всякому доброму ділі та зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, в усякій стійкості і терпінні з радістю. На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.